Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми зробимо розклад за вашими запитаннями. Не знаю, така L. Тут у мене тільки L, ось запитання. І тут, наскільки я зрозуміла, ціла допис під цим. Зараз я вам зачитаю. Це ви одна про Зеленського постійно говорите. Я чула других тарологів, то вони говорили, що Зеленський мріє про нашу перемогу. Ой, давайте подивимося, про яку перемогу мріє Зеленський. Про яку перемогу? Чи мріє він взагалі про перемогу? Давайте спочатку так. Чи мріє Зеленський про перемогу? Випав Зеленський. Ви бачите тут перемогу? Ви бачите тут перемогу? По-перше, тут гроші, особисті гроші. Дев'ятка монет – це завжди особисті гроші. Це не перемога. І тут іде блокада. Блокада. Зеленський заблокований. Зеленський в кубках. Тобто, це називається рауш. А ну я зараз скажу, що таке рауш? Зараз я вам скажу. Інтоксикація. О. Рауш – це інтоксикація. Рауш буває після алкоголю, після чогось, медикаменту, хтось під час, ну, ви зрозуміли, ось як я тут бачу. Тут людина, коло якої є, як би це сказати, людина більш впливовіша, ось Зеленський у нас, так? І коло нього найближче, це, скоріше за все, хто керує країною. Оцей імператор, це той, хто керує. А Зеленський тут навпаки блокада, тут немає перемоги. Зараз я подивлюся ще раз. Так, ми задавали питання, чи мріє взагалі Зеленський про перемогу? Тут немає перемоги. Тут особисті гроші, оцей на першому місці, так? Це все. От саме головне у нього на першому місці, ми про це говорили. Гроші. Ось. Ну, вийшла карта шута ще. Це не перемога. Вибачте, це не перемога. Чому? Чому тарологи пишуть, от як ви я чула других тарологів, то вони говорили, що Зеленський мріє про нашу перемогу. Дивіться, тут якісь їх попросили. Їх попросили, і тут, ну, я би не сказала, що це пригрозили, просто на них око кинули. Але ми зараз подивимося конкретніше. Чому інші тарологи говорять, що Зеленський мріє про нашу перемогу? Чому вони так говорять? Ну, у них блокада якась.
Якась, от від Зеленського, бачите, якісь накази. По-перше, декого могли проплатити, декого могли проплатити, декого просто попросити, декому щось зробили. Ось тут іде така системна, як би вам сказати, обмеження людей. От. Давайте ще друге запитаємо, чи дійсно вони так думають, ці тарологи, чи вони просто відробляють гроші, хто просто боїться, чи ще якось. Я не дивлюсь інших тарологів. Я всіх, до речі, позаблоковувала, щоб ви мені не посилали ніяких тарологів. Я їх усіх заблокувала. Не дивлюсь. Ой, бо, знаєте, я людина дуже з критичним мисленням і з почуттям справедливості. Я не можу, мене бісять люди, які брешуть. Все. І так, чому? Чи вони так думають, чи це просто їх залякали? Ну, тут двойне дно йде. Тут двойне дно йде, і теж, дивіться, випадають гроші. Дуже багатьом заплатили. Багатьом заплатили. Тут я не бачу ні однієї карти, що показує залякали. Ні однієї карти нема залякали. Тобто, значить, в них таке бачення. Когось проплатили, хтось просто, знаєте, ну, оця карта говорить про підстраювання. Тобто, тарологи дуже, ну, я не кажу, от за тих, хто ця людина написала, про других тарологів. Ті, хто кажуть, що Зеленський мріє про нашу перемогу. Тобто, це люди з двойним дном. Вони міняються, як міняється влада. Міняється влада одна, міняється друга. Пам'ятаєте, я колись робила про Гончаренка. Ось, і я казала, що він популіст. Ось, наразі він на правильній стороні. Але якщо щось поміняється, він одразу теж перефарбується. Повірте мені. Як треба буде, на кого він працює, я не пам'ятаю, ми дивилися чи ні, чи він на когось працює, чи ні. А треба було, мені здається, дивитися, а може й дивилися. Ось. Тому є люди, які просто перефарбовуються. От і все. От якось так. І люди хочуть популярності, можна ще так сказати. Популярність, тому що велика конкуренція. Якщо вони міняють своє обличчя, вони стають популярними. І от бачите, їхня сфера гадання, тарологи, астрологи і тому подібне, по жриці вони йдуть, вони стають дуже популярними, тому що зараз популярно бути за Зеленського.
Це як колись, я пам'ятаю, я була маленька, було популярно говорити російською, інакше ти селючка, ти не україн, ти, верніше, ти повинна російською говорити, тому що ти селючка. А я була з україномовної сім'ї. Мені було важко говорити російською, я і зараз російською говорю з акцентом. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу я, що Зеленський хоче перемоги, це по-перше. По-друге, ці тарологи – це люди, які підстраюються під обставини. Вони не вміють казати правду. А знають вони взагалі правду? Давайте так подивимося. Знають вони взагалі правду? Не знають вони правду. Не знають правду. Тут головне гроші і, знаєте, страх бути забутим. Страх не бути популярним. Розумієте? Страх, коли у вас переглядів нема. Розумієте? Ось якось так. Ні. Вони, знаєте, ну тут ця карта, в принципі, не говорить про правду. Тут головне стабільність, перегляди, престиж і популярність. Ось так. Тому я і не є популярною, тому що я йду проти течії. Я не пливу отако, бо зараз така влада, і я під неї підстраююсь, от, щоб бути красивою, пухнастою і тому подібне. Я кажу те, що я бачу. Якщо я скажу, бачу, що один чи інший політик гне не в ту сторону, я про це скажу. Я не буду, я не працюю ні на кого. Ось. Єдине, що працюю на YouTube. Тому що я з YouTube маю контракт. І я маю, як це називається, сертифікат підприємця. Тобто я працюю на себе, ну і ще YouTube. Все. Все. Все життя мріяла ні на кого не працювати. А тепер мені кажуть, що я на якогось пороха працюю. Ви що, взагалі здуріли? Ніколи, ні на кого, ні за які гроші. Я краще буду мати менше, але я буду самостійною. Все, мої дорогенькі, не бачу я тут перемоги Зеленського. І взагалі я казала, з Зеленським перемоги не буде. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі. Правда понад усе. Ну і, звичайно, Україна. Україна понад усе. Все буде Україна.